Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Прихили, Господи, вухо своє, дай мені відповідь, бо я пригнічений і бідний. Збережи душу мою, адже я вірний Тобі. Врятуй раба Твого, який довіряє Тобі. Ти, Бог мій. Помилуй мене, Владико, бо до Тебе я кличу цілий день. Даруй радість душі раба свого, бо до Тебе, Владико, підношу душу мою. Адже Ти, Владико, добрий і прощаєш, щедрий на милість для всіх, хто кличе до Тебе. Почуй же, Господи, молитву мою, прислухайся до голосу мого благання. У день скорботи своєї я кличу до Тебе, адже Ти мені відповідаєш. Немає подібного до Тебе серед богів, Владико, немає діянь таких, як Твої. Усі народи, створені Тобою, прийдуть і поклоняться перед Тобою, Володарю, і прославлять ім'я Твоє, бо Ти великий і твориш дива, Ти Бог, тільки Ти. Покажи мені, Господи, дорогу Твою, і я ходитиму в істині Твоїй. Зроби моє серце цілісним, щоб я боявся імені Твого. Прославлю Тебе, Владико, Боже мій, усім своїм серцем. Прославлятиму ім'я Твоє вічно, бо велика милість Твоя до мене, Ти визволив душу мою від глибин царства смерті. Боже, зухвальці повстали на мене, зборище гнобителів шукає душі моєї, не уявляють вони Тебе перед собою. Але Ти, Володарю, Бог милостивий і милосердний, довготерпеливий і багатий на милість та істину.
Обернися до мене і помилуй мене, дай свою міць рабу Твоєму і врятуй сина раби Твоєї. Дай мені знак, що Ти добрий до мене. Тоді побачать це ті, хто ненавидить мене, і посоромляться, бо Ти, Господи, допоміг мені і втішив мене. Прихили, Господи, вухо своє, дай мені відповідь, бо я пригнічений і бідний. Збережи душу мою, адже я вірний Тобі. Врятуй раба Твого, який довіряє Тобі, Ти, Бог мій. Помилуй мене, Владико, бо до Тебе я кличу цілий день. Даруй радість душі раба свого, бо до Тебе, Владико, підношу душу мою. Адже Ти, Владико, добрий і прощаєш, щедрий на милість для всіх, хто кличе до Тебе. Почуй же, Господи, молитву мою, прислухайся до голосу мого благання. У день скорботи своєї я кличу до Тебе, адже Ти мені відповідаєш. Немає подібного до Тебе серед богів, Владико, немає діянь таких, як Твої. Усі народи, створені Тобою, прийдуть і поклоняться перед Тобою, Володарю, і прославлять ім'я Твоє, бо Ти великий і твориш дива, Ти Бог, тільки Ти. Покажи мені, Господи, дорогу Твою, і я ходитиму в істині Твоїй. Зроби моє серце цілісним, щоб я боявся імені Твого. Прославлю Тебе, Владико, Боже мій, усім своїм серцем. Прославлятиму ім'я Твоє вічно, бо велика милість Твоя до мене, Ти визволив душу мою від глибин царства смерті. Боже, зухвальці повстали на мене, зборище гнобителів шукає душі моєї, не уявляють вони Тебе перед собою.
Але Ти, Володарю, Бог милостивий і милосердний, довготерпеливий і багатий на милість та істину. Обернися до мене і помилуй мене, дай свою міць рабу Твоєму і врятуй сина раби Твоєї. Дай мені знак, що Ти добрий до мене. Тоді побачать це ті, хто ненавидить мене, і посоромляться, бо Ти, Господи, допоміг мені і втішив мене. Прихили, Господи, вухо своє, дай мені відповідь, бо я пригнічений і бідний. Збережи душу мою, адже я вірний Тобі. Врятуй раба Твого, який довіряє Тобі, Ти, Бог мій. Помилуй мене, Владико, бо до Тебе я кличу цілий день. Даруй радість душі раба свого, бо до Тебе, Владико, підношу душу мою. Адже Ти, Владико, добрий і прощаєш, щедрий на милість для всіх, хто кличе до Тебе. Почуй же, Господи, молитву мою, прислухайся до голосу мого благання. У день скорботи своєї я кличу до Тебе, адже Ти мені відповідаєш. Немає подібного до Тебе серед богів, Владико, немає діянь таких, як Твої. Усі народи, створені Тобою, прийдуть і поклоняться перед Тобою, Володарю, і прославлять ім'я Твоє, бо Ти великий і твориш дива, Ти Бог, тільки Ти. Покажи мені, Господи, дорогу Твою, і я ходитиму в істині Твоїй. Зроби моє серце цілісним, щоб я боявся імені Твого. Прославлю Тебе, Владико, Боже мій, усім своїм серцем. Прославлятиму ім'я Твоє вічно.
Бо велика милість Твоя до мене, Ти визволив душу мою від глибин царства смерті. Боже, зухвальці повстали на мене, зборище гнобителів шукає душі моєї, не уявляють вони Тебе перед собою. Але Ти, Володарю, Бог милостивий і милосердний, довготерпеливий і багатий на милість та істину. Обернися до мене і помилуй мене, дай свою міць рабу Твоєму і врятуй сина раби Твоєї. Дай мені знак, що Ти добрий до мене. Тоді побачать це ті, хто ненавидить мене, і посоромляться, бо Ти, Господи, допоміг мені і втішив мене.